Добрий ранок. Сьогодні ще дощу нема. Але вітер завиває. До завтра щось надує. Короче, щоб ви розуміли, шість утра. Я вже на роботі. Чого? Я там знаю чого. Лука так придумав. Зараз ми поїдемо в Вадо Лігурі. Для чого так рано? Ну, щоб постояти там до дев'яти часов під забором, почекати, поки відкриється територія, магазини і все остальне. Ну, а що, ми так любимо, так делать. Це він, видать, відбиває вчорашній свій прогул. Ну, обично нормальні пацани так роблять. Тільки я тут при чому. Приходить мені смс, вчора я вже засипаю. А, вже даже, наверное, і заснув. Приходить смс шістсот тридцять від Луки. Я пишу: "Окей, нормально. На двоїх це по триста п'ятнадцять". Він каже: "Що на двоїх по триста п'ятнадцять?" Кажу: "А що таке шістсот тридцять?" Ну, він каже: "Це типу в шість тридцять ранку маємо виїжджати". Ага. Кажу: "Ну то шістсот тридцять і шістсот тридцять є різниця?" Він каже: "Я думав, ти догадаєшся". Я кажу: "Чуєш, ми цілий день балакаємо про запчасті, про стоїмості, про твої телевізори з Амазона, про все, що завгодно, то есть, ну тільки не про роботу. Ми говоримо, от я в тебе питаю, ти мені відповідаєш, приходить смс тупа, як двері, шістсот тридцять. Я кажу: "Окей, може, це ми заробили, може, це нам треба скинутись, може, я Бог його знає, що це, може, це стоїмость чогось, що я питав". Ну я й пишу в прикол, що по триста п'ятнадцять це нормально, недорого. Оказується, це шість тридцять утра. Фух, ладно, передіваюсь, п'ю каву і погнав. Ну, хто не знав, то я вам скажу, шість тридцять ранку, Луки і нем- <clears throat> немає, і в принципі нічого удивительного. Зараз приїде вісім часов ранку, тако, ой, проспав. Ну, нормально. Мені то що, мені яка різниця, я з вами побалакаю. От, е, время йде, е, карточка пікнула, все, гроші считаються. От. А що я хотів сказати? З цими просмотрами впали до такої степені заробітки на Ютубі. Я знаю, то мені наказання за те, що я не робив, а, як казав, це як воно називається? За те, що я брехун. Гроші на Ютубі, які заробив, ост- ну, вообще, взагалі, які, а, по-моєму, навіть даже з них нічого не донатив. І для розвитку каналу нічого не купив, як то планувалось. Ні, ну перше е, планувалось пропить, прогулять, а остальні вже щось якось пускати в діло. Ну так як ситуація була складна відносно, от, то потратилось все на якісь, напевно, побутові. Та Бог його знає, воно ж перевелось на карточку, з карточки і все, і просралося. От. Дотепер от. Але все одно рішаю з камерою. От, і я думаю, що я все-таки рішу. І Тетяна, спасибо вам велике за те, що дізвалися. Є така можливість, що, возможно, якщо я знайду хорошу камеру, а от, і в Америці вона буде дешевше, то е, Тетяна мені її привезе, от, в квітні місяці.
Так що, отак от. Ну, я думаю, що я, мабуть, своїми силами тут справлюся, побачу, що до чого як. У мене є знайомий на Амазоні. <laughs> Він там може все заказати. Там вообще все класно. Да, мені, мене ця тема не покидає, я ще сьогодні буду його долбати. Спитаю, до речі, як, як та резина, яку він собі купив, е, і нам насоветував, мені і мамі. От. Ще, ще він свого Форда не розмотиляв, але я ж бачу, що не розмотиляв. Ну там уже, по-моєму, лисаки, щоб ви понімали. Ну, резина на, на вид, на ощупь, то гарна, але їздить не більше тридцяти-сорока тисяч. Допустим, як на мамину маленьку легеньку машину, е, це три года їзди, як мінімум. Плюс е, машинка маленька, легенька, що і там. А на такі доробила, як Бенедиктовна була, як е, Лукенфорд. Машини важкі, машини прийомісті, то ну, це резина не резина. Так що інколи, а на резині я завжди кажу, що на чому, на чому на резині економити нельзя. Добре, що у нас Альона Луку знає довше за нас всіх і за цього купляє собі не за двісті євро чотири колеса, а за сімсот-вісімсот. От, так що пока. Пока місь пока. Що ж я туплю? Цель нашого візита сьогодні е, сюди. Це ж зараз почнеться з фрази. Е, Лука заходить там в офіс чи каже: "О, l'ha visto ieri? Faccio vedere. Типа, ты видел вчера? Сейчас покажу". І желательно, щоб це було, ну, всі по очереді, потому що всім одновременно нельзя показати. Це ж він вчора катався на тому своєму, як він називається, ну, ця доска на воді з парашутом. Все. Вчора після обіду прийшов на роботу, показував всім там. Сьогодні буде показувати всім в Адалігорі. Да. Розказувати, який був вітер і яка в нього сьогодні кріпатура. Отак от. Це ще хуже, чим коли в обід не поїв. Я маю в виду ра- балачок більше. От. Ні, хоча як не поїв, наверно, ні. Нема більше балачок, якщо не пообідав. Це, це саме жесточайший жестяк, який може відбутися в Італії, не пообідав вчасно. А ще якщо вас питають оце в Італії "L'hai visto ieri", ви повинні таке робити. "No!" І, а той, хто це спитав, каже: "No!" Ну, типа, понял? Отак от треба ще робити. Ну, типа, ну. <laughs> Aspetta. А, о, ну, типа, ти що, не слідиш за моїм там е, інстаграмом? Я ще вчора виклав нову фотку в нових трусах, і ти не бачив, а, aspetta. Типа, faccio vedere, сейчас покажу.
Давайте я вам краще покажу е, щось друге. Е, а visto? <laughs> Aspetta. Буду вам з фургона знімати, бо на дворі вітер дує страшне. Ну представте, з якою силою о, тут фургон усе задуває, а там на горі такий вітер лушпине. Дивіться, ці ж вентилятори, ви уявляєте, яких вони розмірів? І з такою швидкістю вони крутяться, це я, мабуть, бачу вперше. То вони тако еле-еле обично, знаєте, при хорошому вітрі. А це прям мотиляють таке, як вентилятори, дійсно. Мерседесовські значки крутяться. Так як сьогодні в Вадо-Лігурі дуже сильний вітер, навряд чи я вам щось толкове познімаю. Але хочу вам розказати. Тут є один персонаж, я обов'язково вам може просто його покажу, але попередньо про нього розкажу. В общем, я йому дав погоняло «глаз на жопі». Рідкий екземпляр для Італії. Тобто, його якщо бачить людина перший раз, то може подумати, що вона навалена під чимось. І він оце задом йде, слава, слава, знаєте, тобто за три кілометри він вже мене побачив жопою чи що, я от і кажу, що глаз на жопі. Тобто він такий якийсь, ну, на шарнірах постійно. Я не скажу, що він бистрий, тобто він по, ну, по своїм действиям він такий, е, ну, як і всі італійці. П'яно-п'яно. Але це побалакати, руками помахати, я думаю, що п'ятдесят відсотків сьогоднішнього вітру це із-за того, що він розказує, кому куди їхати. Тобто, а він м- относительно недавно водій, то він коли його привели сюди, таке ощущение, що він взагалі не балакає. Він як то, як ну, знаєте, посадять його збоку, він сидів, то мовчав, мовчав. І тут нарешті все, як то кажуть, він вступив в права справжнього воділи. І тепер його тут ніхто не може вгомонити. Ну, з нього прикол всі тянуть по-своєму, я, звісно, по-своєму. Вот. Я вам його покажу <laughs> обов'язково потім. Він ще й до, до того всього ще й кумедно виглядає просто, ну, як отако, зі сторони, навіть нічого не роблячи, він смішний. Воно він. А, так не видно. Ну ладно. Ну от, короче, щоб ви понімали, ото він туди заліз, він же ж не водитель фури. Водила питає, а точно робить цей холодильник? Він каже, зараз я тобі покажу, включу, покажу. Все, то есть він робить не тільки свою роботу, він балакає з п'ятнадцятьма людьми одновременно, то вже другий водитель, той пішов здаватися. Він тому кондьора включив холодильника, того вже кудись повів, показувати, де руки можна помити, третьому, де кофе попити. Ну таке, короче. А Валера стоїть, робить, все. Ну він зараз поки місць зайнятий другою роботою. Не основною, скажімо так. Да, повів показувати, де є вода, де можна попити води.
Я так люблю, коли ці колесика стріляють. Особливо коли таке, бачите, який шрам. Воно як лупане, то, блін, аж підскакує. Лічить запори.
Вітрисько сьогодні. Прям такими ривками. Я вас ще, що вас привіз? Пам'ятаєте? Як я тільки устроївся на роботу, приїжджав в Вадаліми. А що це в цьому році вони такі? Чи це вже їм просто, вони вже давно висять? Де я крав перші лимони, помните? Надо намутити ще. Вони якісь тут круглі, але дуже смачні. Один, другий. Я так понимаю, їх все одно ніхто не їсть, кроме мене. Вони тут просто висять. Тому хопа-хопа і в карман. Все, дякую, аж підскакую. У нас тубо перде. Перде олію. Приїжджаєш сюди, заказуєш. Верніше, віддаєш старий, і вони тобі роблять в течение декількох хвилин такий самий. А вообще, якщо вам надо, любі шланги, любі ці. Тут магазин такий, що ну, на любой вкус и цвет вам зроблять. Аби бабки були. Заходжу сьогодні зранку до мами на канал, а там ажіотаж із коментарів. І до сих пор воно летять. Там уже скоро під сотню буде коментів. Думаєте, а що, що це таке? А що случилося? Ну, обично там до двох десятків коментарів, і то, як то кажуть, всі наші просто пишуть, щоб відмітитись, бажають друг другу гарного дня. В общем, нічого такого особенного. От, якби, і це. А це бачу сьогодні там прям фурор якийсь. Думаю, що таке? Заходжу, а це мама там якісь бур'янів нарвала на чай. Та я це думаю, може, для того, щоб ви в мене почали писати мені теж якісь, я не знаю, компот із, із волчьих ягод заварити, га? Ребята, що такое? Де письма? Де письма? Та ладно, я шучу, я все прекрасно понимаю. У когось нема можливості писати, у когось бажання нема, у мене сам, само таке буває. Настрою немає, у когось нема часу взагалі глянути, а в когось і можливості нема подивитися. Тому все нормально, то я так просто. <laughs> Думаю, що, що це сьогодні случилося там у мами на каналі. А оказується, це бур'яни вона там якісь чаї заварює. Ладно, буду я обідати. У мене опять вкусний обід. Він мені зайшов, поняли? Перчик з сальцем, це прям. М? Вот так от. А, знаєте, що я ще замітив, але вам ще не встиг розказати? Ну, я, правда, не так давно і замітив. От, але вам забув розказати. Короче, я ж, ну, таку обично тут собі в кабінеті там нагрів в столовці, та й тут їм. Бо вони там кричать, це я не можу, знаєте, якби таке ощущение, що вони вже прибухнули десь з утра. Один поперед одного там.
Сидить шість чоловік. Ну, по-перше, що да, там і місце вже, знаєте, не особо. Ні, ну, мені б знайшлось би місце, це понятно. От. Але оце вони кричать, а я ж з вами хочу поспілкуватися, коменти якісь почитати там і, і щось подивитися теж своє, знаєте, ну, якісь там познавальні, непознавальні, смішні, веселі там і все остальне. От. Але от коли обідають з ними, і так же ж вони там, отож, у них же ж вони ж не можуть, щоб друг другу в тарілку не заглянуть, не спитати, що їсть, що ти їсиш, що хто їсть, там це. От, і в розговорі я розумію, що із усіх, хто тут є, одному діду нашому, цьому, що скоро йде на пенсію, ну, ви поняли, що живе в Бузалі, у якого здоровий дом, я про нього, ну, такий, що ухажує за Валерою, я багато вам. В общем, тільки йому жінка е, щось там готовить обід. Ну як, там обід у нього стандартно якісь е, печенюшки, е, от, сир цей, моцарелла і салат. Ну, обичний салат, бур'яни якісь там нарубані. Тобто навіть не огірки, помідори ніякі, а просто цей салат, що в пакетах продається. От. Ну, це йому робить жінка. Всі остальні, щоб ви понімали, і у всіх є жінки, дівчата, там, ну, що там, мами, там і все остальне. Всі, ото, хто що сам собі приготовив, або десь усе заїхав, чи по дорозі в, на роботу щось собі купив, то тут просто розігріває, чи ще щось. Так дивлюся, думаю, ви, ну, іностранці чи що? <laughs> А, ну да, ви ж іностранці. У мене Юля навіть після того, як відпахає тринадцять часов там, ну, на роботі, я маю в виду з дороги, вона приходить і готовить. Я готовлю нам вечерю, після того, як ми поїмо, вона миє посуду, і в цей час ось тако піджарює сальце, ну, тобто вона мені готовить обід. Я, звісно, міг би і сам приготувати, тим більше, що у мене по цьому поводу є дуже гарне пояснення. Але вибачте мене, у вас жінки не роблять по тринадцять часов, а є такі, що взагалі не роблять, там, та в декреті, та на пенсії вже, та, та ще десь, та, та ну, Бог його знає, та робить три часа за день всього-навсього. І в них оце, виходить, кожен хто що собі взяв, там Лука вообще вічно, знає, мені скоро кажеться, що він почне десь по помойкам лазить, <laughs> хавку шукати. <laughs> Ну, наш Лука, я маю в виду, ви поняли. Ну, сьогодні я заїхав якогось бутерброда там купив, каже, ти не будеш? Я кажу, та ні, у мене нормальний обід там, ну, якби це жде в холодильнику. Чи кажу, ми не їдемо ще на базу. Їдемо, їдемо. А я кажу, ну то я приїду і поїм. О, коротше, отак от, що ж. А мене ще, я скажу, колись тут питали, о, знайдеш собі італьянку. Та задарма вона мені не треба, та італьянка. Задарма. Все-таки я так посидів, подумав, вирішив далі цю тему розігнати. Ну, може, ви щось мені напишете цікаве стосовно цього. Я тако собі сижу зараз і думаю, ну, окей, ці між, міжнародні браки, да, як це взагалі происходит?
Ну, ще жінок, які виходять заміж за іноземців, я можу зрозуміти, <laughs> я просто представляю, які їм вила потім происходять. Ну, то есть, вони ж, коли женяться, вони ж, мабуть, не знають, що вже все, ну, таке поняття, як там різні бюджети, або ще щось, е- що у нього там є якась своя думка і все остальне, це, звісно, зникає. Ну, тут європейці теж, якби, вони тут між собою щось, ну, все-таки жінки качають права більше, ніж чоловіки. Ну, понятне діло. Але ж ну не до такої степені, що вона не їсти не робить, не в хаті не прибирається. Тобто у нас це якось на генетичному, да, <laughs> рівні у жінок. Ну, тобто вона з дитинства вона знає, що жінка в хаті це, ну, в першу чергу там всі накормлені, всі постирані, всі це. Ну, хазяєчка, сама справжня хазяєчка. Вот. Ну і, соответственно, самый главный банкир там все, приніс бабки, да, заробив, молодець, давай сюди. Ну, от, як тобі щось треба буде, скажеш, я тобі куплю ті носки, що ти ниєш цілий рік. От, ще сі можна залатати, поносити. От. А, це. А тут, ну, совершенно по-другому. Ну, і я от думаю, коли чоловік, іностранець, італіянець, да, беремо це, він думає, він то, наверное, з одної сторони, як в сказку попав, да, то есть його там обхажують, там за ним ухажують, там все. Якщо прийшли друзі, то там пф, поляна, столи ломляться, там разнообразие в їжі, да, там те хочу, те не хочу, сьогодні буду те, завтра буду це. От. До хорошого ж быстро привикаєш. <laughs> Ну, а насчет того, що в нього касу починають отжимати, то, то я думаю, що у них отакі очі, знаєте, ну вони ж красиві, вони все время тратять все на себе, ну, чоловіки тут. От. Жінка, якщо хоче щось на себе потратити, хай заробить спочатку, та й тратить. У нас такого нема. Ну і наоборот, представляєте, от, ну я, в мене в голові не вкладається. От. Як цей? Як, як воно вообще происходит? Ну, я, а от представляєте, чоловік, да, тепер от чоловік українець і, і жінка італянка, він приходить додому такий: "Привіт, мой свет, а що там? Що ми будемо сьогодні хавати?" Вона каже: "Та я собі піцу заказала, вже похавала, а ти що хочеш, то і їж", да, там це. <laughs> Да, от. Да ні. Чи там, ну що, поїхали десь віддихнемо. Ну, я собі вже путівку взяла, от, там і, і все остальное. А ти, ну, хочеш, присоединяйся, там ще були білети, а ні, то поїдеш десь отдельно колись там, якщо буде можливість. Ну, якось для мене це дико. Ну, я не знаю, я не можу сказати, що це там правильно чи неправильно. Просто дико, да і все. Ой, короче, ладно.
Або оці, знаєте, коли тут чоловік, ну от я ж багато тут прикладів бачу, знаю, тобто він уже зустрічається з якоюсь там дівчиною, байдуже там яка, якої нації, національності, вона чи ж, але живе він ще з мамою там. І живе, як правило, років до сорока. От. І, а потім, ну ладно, хотів сказати, Лука, от як зараз, Лука у нас э, орел, как говорится, э, ну не такий, як всі. Тобто він із гнізда вилетів ще, я не знаю, якщо він уже сорок чотири рази був женатий, має кучу дітей по, по всій Італії, чи по всій Генуї. Верніше, навіть по всьому Корнельяну. От тут правильно, він далеко не ходив, не шукав. Тобто вони всі живуть отако, знаєте. Тобто мені кажеться, що він би вообще в одному під'їзді була б можливість, він би в одному під'їзді переженився. Ну не про це. От вони спочатку живуть з мамою, живуть, живуть, живуть. Я не знаю, як там батьки з, з батьками вони живуть. Ну, якби, наверно, як і всі, от, як і цей. Е, ну, це я в цьому нічого поганого не бачу. Ну, живуть та і хорошо, наоборот, і, як то кажуть, гуртом і батька легше бити, ну, веселіше, значить, все. Тим більше, ну що, це ж рідня. От, але потім происходить який момент, якщо вже мама випроводила сина там до невістки, то потім отака ситуація, як Лука, кажу: "Лука, що ти там, ну, не, не сьогодні, там, не вчора, не позавчора", кажу, що ти він? Каже, поїду, заїду до мами, на, пригласила мене на вечерю. Ну, тільки його і типа на вечерю. Я кажу, а як, ну, для цього треба, щоб якесь, ну, событие, щось. Ні, ні, просто, каже, щось приготувала і Лука, блін, кажу, я, ну, як оці вещи тут происходять? Я, допустим, це я не знаю, ні, ну, конечно, я обычно дзвоню, коли я кудись там їду, чи ще щось, щоб не приїхати, як то кажуть, в пусту хату. Але тако, позвонив, кажу: "Мама, я буду", а вона каже: "Не їдь, я тебе на вечерю не ждала, або в мене нема що їсти, якщо хочеш, бери з собою". До, от як це має происходити? Тобто мене що, обов'язково треба, щоб приглашали на вечерю? Да я в будь-який момент можу позвонити, сказати, я буду через десять минут, а значить, через двадцять минут вже буде щось поїсти. Для синочка, синочка, от, ну, якби, і якщо синочка припреться не сам, то буде їсти для всіх, якби. Ну, може, доведеться трошки зачекати, поки ми там щось приготується, але, ну, такого, щоб, ну, можна прийти до мами поїсти тільки тоді, коли вона позвала, пригласила тебе, а так, вообще, типу, ну, що ти туди цей, а заїхати просто так. Ну, просто так все одно, хто це до мами приходить і не їсть? А ну скажіть мені, є такі от? Типа, прийшов по делам, да? Ну, невзначай перекушу, конечно же, всегда. <laughs> Ну так же ж, правильно. І ще можна з собою пару-тройку торбочок взяти. От такі, щоб аж багажник присів в машині. Ну от у нас так, а чому в них якось це, ну я не знаю. Це, короче, для мене це, конечно, дико-дико. Ой, таке. Ладно. Давайте. Вас щось удивляє в них чи ні? А ну напишіть мені. Хоч щось вже напишіть, а.